Відновлення понівечених ворогом будинків є одним із найбільш актуальних викликів для жителів прифронтового Харкова. І кожна гривня на рахунку в цьому питанні має значення. Саме тому місто приділяє особливу увагу контролю за цільовим використанням коштів, що надходять городянам за державною програмою «єВідновлення». Детальніше про це запитаємо у представника комісії з надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна Олексія Липового. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю, Олю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як функціонує ваша комісія, що входить до її обов'язків.
До повноважень комісії одною із важливих задач роботи комісії, передбачених порядком надання компенсації, є верифікація. Верифікація виконаних робіт на об'єктах нерухомого майна і якість виконаних робіт. Комісія повинна перевірити обсяги, якість виконаних робіт та цільове використання коштів, наданих державою для відновлення об'єктів нерухомого майна.
Як багато виїздів зазвичай в рамках дня або ж тижня здійснює комісія?
В рамках дня це може бути п'ять або десять або п'ятнадцять заяв на верифікацію, тому що пошкодження є, заявок все більше і більше, і це насамперед залежить від власників пошкодженого майна, які подають заявки.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, яким чином відбуваються самі огляди.
Стосовно процесу, ми маємо додаток до акта пошкодженого майна, так званий чек-лист, там, де вказано обсяг пошкоджень, і ми перевіряємо, чи саме це було виконано в ремонті пошкодженого майна, якість цих ремонтних робіт та їх об'єми.
Чи стикаєтеся ви з певними труднощами в процесі роботи?
Одним із основних проблемних питань це є несвоєвчасне подання заяви про виконання або часткове виконання ремонтних робіт власниками пошкодженого майна, що тягне за собою несвоєчасний виїзд комісії та досить тривалий період надання самої компенсації.
Куди звертатися громадянам, якщо у них виникають певні труднощі або проблемні питання?
Краще звертатися до контакт-центру «єВідновлення», створеному в нашому місті, який знаходиться за адресою вулиця спецпідрозділу «Кракен», чотири Б. В контакт-центрі представники зможуть надати всі відповіді на питання стосовно порядку надання та використання компенсації за об'єкти нерухомого майна.
В процесі надання компенсації є певна кількість етапів, на що може повпливати місто, а що належить виключно до обов'язків держави.
До обов'язків комісії це належить обстеження пошкодженого майна, складання відповідних документів, це акт пошкодженого майна та чек-лист, де фіксуються всі пошкодження. Комісія, в свою чергу, розглядає ці всі документи та виносить певне рішення. На швидкість і об'єм надання компенсації комісія не впливає.
Функціонування комісії. Чому наразі це важливо і в чому, власне, необхідність?
Ну, насамперед, це контроль. Це контроль як і за самими власниками, тобто деякі власники, заявники, вони в деяких питаннях не досить обізнані, їх потрібно проінформувати, деяких потрібно проконтролювати, щоб вони по цільовому призначенню використовували ці кошти, надані державою, а також якість виконання робіт підрядними організаціями.
Пане Олексію, щиро дякуємо за змістовні відповіді.